Загалом спокійно і без провокацій. Так вибори на Буковині характеризують правоохоронці. За їхніми словами, порядок на кожній дільниці забезпечують по двоє працівників УМВС. Їм допомагають і рятувальники, які слідкують за дотриманням пожежної безпеки. Загалом на вибори мера і президента залучили 1927 правоохоронців.
З числа 110 співробітників органів внутрішніх справ створені резервні групи, які в разі ускладнення ситуації можуть діяти оперативно і ефективно по недопущенню розповсюдження тих чи інших порушень громадського порядку, а також скоєння злочинів.
Станом на 15:00 жодного порушення громадського порядку не зафіксовано. У прокуратурі краю звітують, у них теж все спокійно.
Станом на сьогодні, от на 14:00, до органів прокуратури Чернівецької області звернення про порушення виборчого законодавства під час позачергових виборів президента України не надходили.
А от міліція зареєструвала 19 звернень від громадян щодо порушення на виборах президента і 7 з приводу виборів мера. Триває перевірка. Активісти запевняють, порушення не є системними і мають технологічний характер. Найбільше очікували підкупу виборців, але...
Якогось масового фотографування або масового там проявлення і тому подібне немає. Цього немає. Є одиничні випадки поки що.
За словами спостерігачів, вибори відбулися. Станом на 18 годину проголосувало більше 50% буковинців.